Друзі, всім привіт! Вибрались ми з Олегом сьогодні на хижака. Погода у нас, ну скажімо так собі, хоч на даний час і сонечко, але все мокре, чорнозем до ног прилипає. Ну, в общій сложності дуже весело. Ну, наш план дій такий приблизно. Шурував дощ, досить таки непогано. От, 3 дня він лив, і у нас мисль, треба їхати. Бо після дождя вода киснем збагатилася, вітер був, все як полагається, і тому треба виїжджати. Я традиційно сьогодні буду своїм M-Rods Custom тестом 420, длиною 2,90, катушечка 3000, шнурочок по одному місцю вже почти пішов. От, ну, а в Олега,
У Олега, як всегда, Shimano Лунаміс і Shimano Сефія.
от. В принципі, друзі, з цими всіма апаратами ми будемо працювати. Но спочатку ми з наших башмаків позбиваємо грязь, щоб нам на плитах не уїхати далеко. Тому, друзі, не гаємо часу, чистимо башмаки від чорнозьома і погнали ловити. Гайлала. Бігу, бігу, бігу. Бігу. Йо, щоб не навернуться. Уй, бля. Бігу, бігу, бігу. Судак.
Да.
Короче, у мене, як завжди, камера сіла в самый подходящий момент. Я поміг Олегу витягнути його.
А я в формі ніндзі, блядь.
<laughs> Да. Тут, короче, Олег красавчик вилазив з ним. О, що воно, ні, фет, да?
Фет 2,4, да.
Фет. Ух, красавчик такий сів.
Мед з лимоном. Давай я його хоть красиво покажу. Оп. Отака ось.
О, вот это зверье, вот это зверье, ёперный театр.
<laughs> Гарна риба і чітко.
Да, четко в голову. И тут тройник стоит, тройник стоит, красота.
Мед з лимоном, да, чітко в голову. Тройник, да, чітко тройник. Двойник був би, холоста покльовка була б.
Вот так вот.
Подача просто дай спінінг.
Клас. Я вас вітаю з почином, розловився. А ти казав, я перший, я перший. Ну, я вас вітаю.
<laughs> Дякую.
Все, погнав я своїх ловить.
Пішли. Тут є, да?
І я думаю, що це окушок. Ну, принаймні він так теребиться, як окушок. От тобі низька посадка, ти поняв? Спінінг донизу і сразу, да.
Угу.
Півний бочонок уйшов.
Зачем?
Блін, він до пива хорошо підходив. Ёлки-палки.
Ты их постоянно підсушуєш, да?
Та да.
О, відпав. Окушок.
Да?
<laughs> Блін. От так от.
Ні, трава.
Трава. Вирішили ми з Олегом перейти на друге місце, бо дамба щось так затихла, тому ми вирішили перевірити наше старе добре місце на наявність судака, окуня, щуку. Тому ми з Олегом перейшли і будемо пробувати на нашому старому тут доброму місці кидати. От. Тому, друзі, поїхали кидати. Гайлала.
Опа, на!
Ніфіга собі. Та ну ти що, бить такого не може. Єсть?
Ага.
І це ти закинув фіг зна куди?
Да.
Отак от. Плюха хороша була.
Дуже хорош.
Отак от. А, це тобі пацаку ще ж надо, да? Блін, а це ще тут трава. Щось в мене таке дивлюсь, як він смикається, на судака похоже. Ой, на судака, на щуку.
Щуку, думаю, щука.
Не знаю.
Щось мені кажеться, що це судак.
Я то казав, щоб це судак був. Ну я ніфіга не бачу. Я вас вітаю.
Скажу. Не скажу я.
Ти сьогодні робиш мені контент. <laughs> Красавчик. Тупо на вихлопі, да, повно?
Прям, прям, прям.
Ёлки-палки, хоть таке йди в пасаваду тепер.
18 грамм.
18 грамм на вихлопі.
Видишь, я ж тобі казав, темний цвет.
Темный цвет.
Да. Ну кажу, може, сьогодні буде работать.
А ну.
Все-таки ждали, ждали це місце.
Вот и сработало, да?
Да. Все ми правильно мислимо. Немає там, іди туди. Тільки в мене кукана, правда, немає, придеться в тебе просто.
Давай, бери.
Но у мене в машині ще один є, треба було в машині взяти.
Так, ну що?
Ну ти жди, стой.
Олег уже сьогодні з двома судаками, а я досі з одним. Ёля-паля, я отстаю. <laughs> В каком-то веке. <laughs> Ну, все одно він так не літає.
Так, приманка, приманка, приманка. На, зараз прямо вже заряджено. Хоч тройник в голову поставиш так.
Блять, не понял. А те... О.
Риба?
Да, догнав. У, красота на виліті. Відпав!
Я.
Відпав, поняв? Два рази на одной проводке. А, ёли-пали.
А де в тебе кукан?
Он, крышечку открой.
А.
Блин, два раза на одной проводке. Капец.
Зацеп правее должен быть.
Хорошо, так. Лох сработав. Сейчас ми туди, сюди, щось таке.
На! О, я так і знав. Вот это воно. Ух! Ой, хорош, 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 батенька.
Ти давай? Подожди, так, подсаку.
А? О, все.
Ёб твою маму. Ай-яй-яй-яй-яй.
Только я не понял, що ли шнур порвався, чи що?
Це слабина, нічого не чувствуєш?
Да, шнур порвався.
Японського рядового.
Я тобі кажу, це треш. На узлу. З флюром. Це вже заметь, скільки раз я просрав. Ой, блін, Альоша. Так, ну що, змінив приманку, нову поставив. Зараз будемо пробувати ловити свого ж судака. Вийде, не вийде, фокус номер 2, хто його знав. Але це вже второй судак у мене просраний. От, як це б не печально було. Ну, поїхали. Це вже второй, та ні, це на мирняка похоже. Таке или карасики, или эти. Ага.
Угу.
Вот так от. З'їли хвостик, а я-то думаю, тут що-то є цікаве. Надо зменшувати вагу і вес приманки. О, зараз зменшимо, бо ми знову з Олегом вернулися на дамбу. Бо там щось у нас затишшя повне, тому ми вирішили попробувати вдачу знову на дамбі. А ось вдруг щось та й тут клюне. О, я одягаю 8 грамів зараз. Так. Де в мене тут? От, ні, це не то. Це мелке дуже. Щось не можу знайти. Я свого фетіка 2 дюйма. Ось знайшов фетіка 2 дюйма. Зараз знайдемо десь, знімемо трійничок. Ладно, хай цей, мабуть, буде трійничок. От так от одягаємо. У нас акцент на судака, а там будемо дивитися, хто захоче нас з'їсти. Оп, оп, друзі, все, погнали. Далі пробувати ловити.
Фух. Ну, поїхали. Ну що ж, друзі, ось ми з Олегом закінчили нашу ранкову сесію. Ну, по результатам. Ну, значить, у мене болт. Я отримав лише клюваки, гарні клюваки, трошки потягнув, там шнур лопне, там відпаде, там приманка відірветься, там скоба зламається, ну, все як полагається. Ну, а Олег сьогодні, звісно, відірвався. Вранці в Олега є судак, окунь, судачок, а щуки не було, да?
Ні, щуки не було.
Да, щуки і у мене сьогодні не було, тільки судак та окунь. Ось вам і зміна погоди називається.
Да, дуже класно було, воно, походу, вода обогатилась кислородом, і риба дуже себе почала активно відчувати. І тому клювак сьогодні, звісно, дуже гарна риболовля. І судак дуже б'є, так як ми всі очікуємо, іменно з подачі дуже класна покльовка. Просто віддай спінінг.
Да. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Олег. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Гей, лала!
<laughs> Пока.